Невістка до свекрухи. Мамо, я правильно пісний борщ зварила? Ні, не так, відповідає свекруха. А як треба? Не знаю як, але не так. Зустрілися дві сусідки. Сусідко, я бачу, останнім часом ваш чоловік помітно схуд. Він не хворіє? Ні, не хворіє. Він просто щодня ходить на рибалку. І тому худне? Звичайно, адже він харчується тільки тією рибою, яку зловить. Вечором дід з бабою дивляться новини. Ведучий новин каже: у Юлії Тимошенко міжхребцева грижа. Бабка, тяжесті, мабуть, тягала. Дід відповідає: ага, балони з газом крала. Чоловік під час польоту у літаку кричить кілька разів. До нього підходить стюардеса і запитує, що у вас сталося? Розумієте, вирішив контрабандою білочку в трусах перевезти. А чого ви так голосно кричите? Запитала стюардеса. Коли білочка прийняла мій зад за дупло, я терпів. Мої яйця за горішки, я теж терпів. Но коли потягла горішки в дупло, я вже не витримав, сказав чоловік. Зловив дід золоту рибку. Та питає у нього, чого ти хочеш, діду? Дід відповідає, я хочу дожити до того часу, коли в Україні пенсія буде 1000 доларів. Так хитрий дід випросив собі безсмертя.